дев'яносто тисяч. Пане Євгене, як ви сприймаєте цю цифру?
Це прям кулак.
Це багато чи мало? Для чого вони туди стягнуті дев'яносто тисяч?
Це серйозно.
Так, будь ласка.
дев'яносто тисяч – це серйозна цифра, це, це, це те, до чого слід ставитись уважно. Нагадаю, що два з половиною роки тому на початку так званої ес ве о вони планували всю Україну окупувати, е, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят. От, а тепер дев'яносто тисяч в одній тільки Запорізькій області. Тобто, е, я не знаю, я згодний з Петром, е, в тому, що е, це не та сила, якою вони можуть прорвати нашу там, піти на ЗАПОРІЖЖЯ, наприклад, щось подібне. Але це та сила, з якою вони цілком можуть спробувати наступати і чинити дуже серйозний тиск, е, власне, на, на лінії оборони. Оце, ну, е, наприклад, от Харків, їхній наступ, е, його робило п'ятдесят бійців. Я маю на увазі оцей наступ двадцять четвертого травневого. Там було п'ятдесят тисяч бійців. Е, наступ виявився нерезультативним. Навпаки, е, наразі, наразі ми там, е, це ділянка фронту зараз Харківщина, де ми в контрнаступ, де ми виганяємо за поребрик назад. Але ж е, до проблем, скажімо так, створили. Е, інша річ, що на Харківській ділянці чомусь, з якихось причин їх достатньо чекали. Е, на Запоріжжі, на Запоріжжі питання чекають чи не чекають не стоїть. Там весь час дуже гаряча лінія фронту. От, тобто бої не припиняються ні на один день. Але дев'яносто тисяч – це ще раз те угрупування, з яким можна спробувати протиснути нашу оборону. Тобто е, прорвати ні, але тиск може бути дуже серйозним.